Я вірянин У П Ц, тому що коли в п'ятнадцять років я навіки став сліпим, саме У П Ц стало фундаментом мого життя. Я вірянин У П Ц, тому що в Почаївській лаврі в п'ятнадцять років очима серця побачив світло Божої любові. Я вірянин У П Ц, тому що мій перший духівник, старець отець Іона Ігнатенко, показав мені власним прикладом, що смирення – це велика сила. Я вірянин У П Ц, тому що мої духівники добре навчили мене, що таке бути справжнім християнином та людиною. Я вірянин У П Ц, і Христос мене благословив свідчити про свою віру та церкву, що вона канонічна, благодатна, свята. І хто має вуха, очі та розум, нехай чує, бачить та розуміє, і більше не мовчить, а разом зі мною свідчить, що він вірянин У П Ц.